Шановні колеги, я коротко хочу вас ознайомити. У мене є потреба фінансового забезпечення, зведена таблиця фінансування безбар'єрних маршрутів.
Ми почали формувати систему безбар'єрності в Одесі ще у 2014 році. Сьогодні цим опікуються вже на державному рівні, але тоді ми були одними з перших, хто реально почав втілювати всі ідеї на практиці. Поясню на прикладі. На вулиці Косовській, 2Д було збудовано адмінбудівлю, яка стала першою в Одесі і досі залишається єдиною, що повністю відповідає всім нормам безбар'єрності. Ми цілеспрямовано придбали це приміщення в терміновому порядку, створювали там сервісну інфраструктуру, яка від початку відповідала критеріям доступності. Це перший важливий акцент. Другий – масштабність підходу. Наразі вже заплановано виділення 127 мільйонів гривень на створення безбар'єрного маршруту. Одеса приєдналася до флагманського проєкту «Рух без бар'єрів», що передбачає облаштування транспортно-пішохідних маршрутів у 15 містах-пілотах. В Одесі буде найдовший в Україні інклюзивний трамвайний маршрут «Північ-Південь». Крім цього, планується організувати пішохідний інклюзивний маршрут. Ми залучили профільних фахівців, Раду безбар'єрності і вже зараз визначаємо всі проблемні ділянки та розробляємо першочергові заходи щодо їх усунення. Місто бере на себе значну частину витрат, але ми також очікуємо участі з боку обласної влади, держави. Ми вже готові, тож запрошуємо долучитися. Третій акцент – морська Одеса. Ми місто біля моря і влітку очікуємо багато відпочивальників, в тому числі і людей з інвалідністю. Тому готуємося вже зараз. До основного проєкту на 127 мільйонів ми додали ще 20 на облаштування інклюзивного пляжу. Крім того, за підтримки меценатів реалізується проєкт із створення першого інклюзивного спортивного майданчика. Орієнтовно 11 мільйонів гривень. Я вдячний людям, які надають таку важливу допомогу місту. Таким чином, до запланованих 127 мільйонів ми вже можемо додати ще майже 50, і це лише початок. Окремо розглядаємо ще один напрям – будівництво першого інклюзивного басейну в Одесі. Створення безбар'єрного середовища стосується не лише комунальних об'єктів. Усі, хто працює в публічному просторі, мають долучитися до цього процесу. Ми вже провели зустріч з орендарями пляжів та звернулися до власників басейнів із проханням забезпечити наявність підйомників для людей з інвалідністю. Дякую всім, хто долучається до цієї роботи. Працюємо далі.